Той. Тебе питаються от люди, то чому справа?
Олександр Качан мешкає у гуртожитку для евакуйованих у Сумах. Розповідає, що евакуювався 13 квітня зі свого села Біловоди Хотінської громади, від якого до російського кордону менше 3 кілометрів.
Тут же ж 3 дні. У нас ні поки, а туди вилітали на охоту. Це ж нас отак.
Чоловік каже, що був одним із трьох останніх жителів села, які не виїхали, але залишатися вдома вже було неможливо.
Рідне трошки все, вже почали машини палити. До останнього сидів вже. Ну, мав, може, перемир'я це ж буде. Але вони поначалу не трогали нас мирних, а тоді вже почали і нас вже охотитися за нами, вже все бити. До підвала страшно було, засипе, не вийдеш, ніхто ж не прийде до тебе. В хату прилетіло, півхати розбомбило, контузило трохи. На наступний день зранку ще FPV-шка прилетіла. Вони прозівали мене, мабуть, би там і зостався, може. Я в сарай пішов, хазяйство там було. Я вийшов, вона прилетіла якраз. Я пішов до сусіда, кажу, все, пішли. Виходили до 20 кілометрів пішком по полях, по посадках. Дрони літають, все рветься. Ну, село горить. Розбомбили село. Вийшли на безпечну відстань. Зв'язалися з старостою, участковим. Участковий приїхав. І <coughs> забрав. Ви пробачте, але це після того, як прилетіло, мене чуть-чуть я розстраюсь. Трошки. Я ніколи не плакав, але це ж вийшли, забрали нас, привезли сюди. Дякувати, що віднеслися по-людськи. Зараз допомагають з документами. Йдуть
Пан Олександр каже, що у Біловодах залишалася одна жінка.
по людяному.
Їй за 70, не захотіла виїжджати.
Розмовляли. Якщо вона на вулиці була, може, ще й вижила, може і ні. Не знаю. Ну, туди не добратися не вже було. Якщо вона зосталася жива, то йому її ж, може, вже ніхто не троне. Якщо кабами не закидало, не розбомбило, то вона буде жива. Якщо є Бог на світі, то її може і спас. А якщо нема Бога, то вже ніхто її не спасе. Це було б добре, так підійшов би і той.
За словами чоловіка, останні 8 місяців у селі не було електрики та газу.
А то ж дровішки,
Воду брав з колодязя, грівся пічкою.
пару дровин підкинув і походив, і ще кинув у грубку, і хай горить, щоб кип'яток був, щоб постійно кипячена вода, постійно кип'яток, щоб чая попити чи кави. Там. Батарейки, щоб фонарик посвітити і у прийомник. І фонарики взяв, а прийомник так і остався в спешці. Ну нічого. Це діло наживне. У мене дві козочки було, одну вбило, одну відпустив. Курочки були.
Город хотів сіяти, але почали. Ні, ну воно ж вопроси йдуть через усе, покажуть,
Близько місяця пан Олександр живе у транзитному центрі для евакуйованих. Зазвичай тут залишаються на кілька днів, але чоловік чекає на відновлення документів. Каже, потім обіцяють житло в одному з районів Сумщини, хоча він хотів би залишитися у Сумах, бо тут все знайоме і ближче додому.
куди там який не потріб. Ні, такого немає, тут все добре. Якось рідніше воно все тут. А далі їхати. Ну, мій сусід поїхав на Ромни. У гуртожиток.
Зараз у кімнаті мешкає троє людей з різних громад. Тут годують, дають одяг.
Розвідчика.
Та, каже чоловік, від одягу в основному відмовляється, бо нікуди його дівати.
Взялися за справу відразу ж. Кажу, ну мені гардероб новий. Пробачте, поставте, будь ласка, тоді гардероб, щоб я зносив. Ну я не хочу, щоб тут було там пакетів, як у других. Ну, знаєте, от, кажу, буде в мене щось, тоді друге діло. А так, є передіться трошки, є криша, відношення добре, все хорошо. Я не жалуюсь. І було.
Єдина скарга чоловіка – дуже хочеться щось почитати, а нічого, тому читає те, що є.
А це тут. Немає, ну, літератури як такої немає.
Зараз книгу про радянських розвідників. У коридорі гуртожитку хтось залишив старі книжки, більшість вже розібрали. Між собою сусіди міняються газетами, кросвордами. Пан Олександр розповідає, що за час у Сумах вдалося попрацювати, розбирав завали після одного з влучань і зараз намагається знайти роботу, хоча б тимчасово, щоб не сидіти в кімнаті.
То тебе питаються, от люди як допомагають, розумієте, в чому справа? Тут же ж 3 дні.
Каже, що затримуватися у гуртожитку не хоче, хоча й не знає, що буде далі.
У нас ні поки, а туди вилітали на охоту.
Олена Рашевська, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.
Більше, тому що вже машини почали палити.